Вітаємо! Ми отримали нову колекцію BUGATTI. Куртки, піджаки, жакети та джемпери. Комфорт за принципом краще не більше. Девіз німецького бренду, коли йдеться про моду. Класичний, комфортний чи крутий. Залежно від випадку, ми маємо для вас пропозиції. Надтеплі стьобані куртки виготовлені з особливо легкого матеріалу Air Series з регульованою куліскою та дуже зручною посадкою. Будучи модними універсальними моделями, джемпера BUGATTI дозволяють створити цікаві комбінації у вільний час та у діловому житті. Вибирайте змісову вовну або хлопок з додаванням кашеміру, щоб вони могли радувати вас довгий час. Оскільки приємна тканина надає природної елегантності, джемпер, одягнений поверх сорочки, також добре поєднується з діловим стилем. Стильні жакети з бавовни та кашеміру з високим коміром найкраще зігріють у зимову погоду. Піджаки – практичні універсальні речі, які можна носити з джинсами, брюками чинос і, звичайно ж, з костюмними брюками та сорочкою. Піджак прижився і більше не вважається академічним. Бренд покладається на технологію Flexity, коли йдеться про комфорт. Піджак BUGATTI потрібен кожному чоловікові. BUGATTI – ваш модний компаньйон. Завітайте в салон «Три кити», місто Київ, Велика Васильківська, сорок сім, або зробіть замовлення в інтернет-магазині Large Moda.